Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець.
Ми, свободівці, сьогодні напередодні другої річниці Революції Гідності вшановуємо наших невинно убієнних героїв Небесної Сотні. Нагадаю, що серед них дев'ятнадцять від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Для цього ми зробили невеличку інсталяцію, де встановили такі елементи Революції Гідності, як бочку, в якій палили е, дрова, е, палка і щит саморобні, з якими наші хлопці-герої йшли е, практично обезброєні на озброєних е, до зубів беркутівців. Також е, будівельна каска, е, бруківка і бутафорські е, коктейлі Молотова. Ну і, звісно, шини. Я думаю, що це буде доброю згадкою для людей, для того, щоб вони не забували свою новітню історію. Адже народна мудрість говорить, народ, який не пам'ятає свої історії, не буде мати майбутнього.